двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один вийде довгоочікувана п'ятдесят третя серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє стати справжньою перлиною для шанувальників серіалу. Іспанська драма, що розгортається в мальовничому Пуенте-В'єхо, продовжує чарувати своєю атмосферою, глибокими емоціями та заплутаними сюжетними лініями. Ця серія принесе нові повороти, від яких перехопить подих. Серіал майстерно поєднує драму і мелодраму, розкриваючи долі героїв із неймовірною чутливістю. Пепа, як завжди, опиняється в центрі інтриг, а її боротьба за щастя в цій серії досягає нового напруження. Харизматичні персонажі, як от Трістан і Франциска, додають історії яскравості, а український дубляж від один плюс один робить їх ближчими до глядача, голоси звучать живо, емоційно і передають усі відтінки почуттів. Режисерська робота та операторська майстерність у п'ятдесят третій серії заслуговують на окрему похвалу. Краєвиди Пуенте-В'єхо оживають, створюючи відчуття повного занурення. Сценарій уміло тримає інтригу, не дозволяючи відірватися від екрану.